Восьмий день поспіль церква Царя Христа наповнюється вечірнім хоровим співом та струнними мелодіями. Фестиваль «Коляда на Майзлях» продовжує дарувати івано-франківцям гарний різдвяний настрій. Духовно-музичне мистецтво слухачам продемонстрували хорові колективи. Різдвяні мотиви в репертуарі молодіжного хору «Осана», митрополичого камерного хору «Кредо» та гостя з Тернополя камерного хору церкви отців Васильян. До коляди на Майзлях долучилися також струнний ансамбль «Квадро Корде» та солістка Ірина Ключковська. Музиканти обласної філармонії виконують здебільшого українські колядки та щедрівки в обробці вітчизняних композиторів.
Це загальновідомі наші західноукраїнські колядки. Звичайно, що у нас вони підтверджуються текстом, адже слово воно завжди доходить до сердець глядачів і слухачів.
Митрополичий камерний хор «Кредо» відзначив своє 23-річчя. Його багатий творчий досвід характеризує вокальна вправність. Репертуар колективу складають твори українських та зарубіжних композиторів. «Кредо» багато гастролює. На різдвяному фестивалі своїх шанувальників порадував новими колядками.
У нас є такі нові колядки, як «Коляда-колядка» в обробці Павла Табакова. У нас є такі нові колядочки «В зеленім лісочку», «Пречистая діва» і інші такі от із нового репертуару.
В цих колядках міститься, ну, по-перше, сама ідея зародження Ісуса Христа, зародження великої любові між людьми, між всіма нами, між всіма християнами. І, власне, виконання цих колядок, воно також є дуже гарною такою нашою традицією.
Свято Водохреща завершить коляду на Майзлях концертом змішаних хорів. Всього на фестивалі уже відколядували близько трьох десятків колективів художньої самодіяльності Прикарпаття. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.